Sur l'Europe, sur l'international, la mondialisation, le libre-échange.
Що думає про Україну майбутній президент Франції? Кого б не обрали сьомого травня, новий лідер Французької республіки повинен буде мати план дій щодо вирішення проблеми анексованого Криму та війни на Донбасі, які давно стали головним болем для Євросоюзу.
Euh, Marine Le Pen recommande plutôt le protectionnisme, la sortie de l'euro.
Проте плани дій двох кандидатів у президенти кардинально різняться.
Еммануель Макрон про Україну.
Еммануель Макрон переміг у першому турі виборів як незалежний кандидат. Але, найімовірніше, у зовнішній політиці він продовжить курс нинішнього господаря Єлисейського палацу Франсуа Оланда. А отже, переговори у нормандському форматі збережуться, і президент Макрон вимагатиме від Росії виконання Мінських угод.
Я агітую за вирішення українського конфлікту відповідно до мінських домовленостей. Якщо жодного поступу не буде, то матиме сенс розширити санкції проти Росії. Але водночас ми потребуємо постійної та вимогливої дискусії з Москвою.
Під час виборчої кампанії Макрон на темі України не зосереджувався. Проте назвав Путіна серйозною загрозою та звинуватив Кремль у намірі домінувати у Європі. Згідно з опитуваннями, за два тижні до другого туру виборів Еммануель Макрон набирає близько шістдесяти відсотків голосів.
Марін ле Пен про Україну.
Інший фіналіст президентських перегонів у Франції Марін ле Пен вважається другом Росії. За місяць до голосування Ле Пен відвідала Москву та пообіцяла Путіну швидке зняття санкцій.
Я завжди була проти цих санкцій, які, на мою думку, глибоко несправедливі та цілковито контрпродуктивні.
Прихильність до російської влади пояснюється не в останню чергу кредитом у дев'ять мільйонів євро, який її партія начебто отримала від російського банку. Ще три роки тому Марін ле Пен була союзницею Української партії «Свобода», проте після Революції Гідності підтримала анексію Криму. Найімовірніше, в разі перемоги Марін ле Пен також не вийде з нормандського формату, але під час переговорів стане послідовним союзником Росії.